Микола, навіщо у їдальні ти замовляєш дві половинки борщу, а потім їх зливаєш в одну тарілку? Чи не простіше робити, як усі, замовляти повну порцію борщу? Степане, ти не розумієш. Так у мене виходить одна порція борщу із двома порціями сметани. Фахівець техпідтримки після роботи сидить у барі і п'є пиво. Підходить до нього дівчина й питає. Ой, а скільки зараз часу? <laughs> Не підкажете? Чоловік бере її за руку, показує на годинник на її руці і з ненавистю в голосі каже: Ось тут все написано. Ніч. Ірця відкрила вікно і побачила, що внизу на вулиці стрибає якийсь придурок. Придивилась, а то Степан. Степане, а що це ти тут у мене під вікном стрибаєш? Іринко, та ніч же на дворі, сусіди сплять. Якщо почну співати під вікном, всіх розбуджу. Ось і вирішив станцювати. Вчитель забирає у Петрика журнал «Плейбой». Хочу завтра бачити твоїх батьків. А навіщо до завтра чекати? Он, сторінка сорок два сорок три. Приїхав до Грицька у Карпати друг Вахтанг із Грузії. Подарунків привіз і, звичайно, справжнього грузинського коньяку. Пили до самої ночі, і зовсім Грицько забув підготувати Вахтангу ліжко. На підлозі класти гостя якось незручно. Тоді Грицько каже Вахтангу: Друже, ти лягай на ліжко з моєю дружиною, а я лягу поруч на підлозі. Дружина Грицька швидко роздяглася і стрибнула в ліжко до грузина. На ранок Грицько питає у гостя: Ну як спалося, друже? Спалося нормально. Та ось тільки дружина в тебе, Грицько, дивна. Всю ніч мені за шишак тримала. А, та все нормально. То не дружина, це я тримав. Хоч ти мені і друг, але знаючи вас, грузин, краще перепильнувати, ніж недопильнувати.